Всім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо новорічного веселого сніговичка. Спочатку зробимо фон, беремо великий пензель, синю фарбу і відділяємо такий невеличкий шматочок знизу, десь, напевно, один, два, три, десь шосту частинку, так, дуже мало. Тут буде у нас небо, тут у нас буде огорожа, тому її зовсім трошечки. Тепер небо ми закриваємо усе-усе синім кольором, тим, який у вас є в баночці. Дивіться, якщо пензлик отак малює, то беріть чуть-чуть водички на нього. Пензлик має м'яко ходити. Так, швидко зафарбовуємо, працюємо з верхнього лівого куточка і просуваємося вниз і вправо. Лінії горизонтальні, справа наліво. Так, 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 так. Так. У нас тут такий декоративний малюнок, тому ми з вами сьогодні будемо робити не так, як завжди, небо зверху темніше, а знизу світліше. Дивіться, тут я збоку роблю зверху вниз, щоб край зафарбувати. У мене тут скотчу немає збоку. А потім розрівнюю справа наліво, щоб всі мазочки були в одну сторону. Так, тепер беремо трошечки червоного на цей брудний пензель. Додаємо і розмазуємо десь тут. І догори пішли. Сьогодні у нас знизу буде трошки темніше, бо знизу буде наш сніговичок. І мені б хотілося, щоб його було добре видно. Так, помили пензлик. Доторкнулися до серветочка, взяли білого. Отут у нас десь буде сніжиночка, яка буде світитись, тому нам треба висвітлити небо. Помалу збільшуємо круг. Так, помили, витерли і від центру в сторону будемо робити таке сяйво. Помили, провели, помили, витерли. Провели, помили, витерли. Провели, помили, витерли. Обов'язково витираємо, пензлик має бути сухий. Такі промені. Витерли. Провели, витерли. Так, у мене посередині тут папір протерлось до паперу, тому я візьму трошки білого і трошки синього. Тут профарбую і додам цих промінчиків. Так, готово.
Візьму а, білого, розбавлю його водичкою, щоб він був такий рідший. І настукаю сніжинок, зірочок, не знаю, що то буде, але на фоні, тому мені потрібно, щоб воно було на фоні. Я роблю його зараз. Так, поки в нас тут підсихає цей синій фон, ми візьмемо, зробимо коричневим для нашої огорожі. Якщо у вас вже є коричневий, то використовуйте його. У мене немає, тому я змішую червоний, чор, е, червоний, синій та жовтий і трошки чорного. Можна без чорного, але я люблю, щоб був такий темний коричневий. Так, навіть він вийшов трошки затемним, то я його собі посвітлю. Хоча ні, я цим темним зафарбую, таким майже чорним. Можливо, він здається вам, що він чорний, але він не чорний. Отак, я його так зроблю темним. Тут. Так, але оскільки це в нас огорожа, нам потрібно, щоб мазочки були зверху вниз, тому я візьму трошки білого, зроблю світліший. А, сірий, бачите, сірий, це значить чорного було забагато. Це значить вийшов не коричневий, а такий чорний. Додамо трошки червоного, трошки жовтого. Так, вже цікавіший виходить колір. Трошки синього. Так, цим кольором помию пензлика, витру його таким сухим пензлем, зверху вниз додам такі, наче, щоб воно було як фактура дерева, такі дощечки. Бачите, я без води малюю. Так, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Тут у мене скотч, тому воно не промальовує. Можна ще навіть трошки просто жовтенького. О. Так, тут зверху не переживайте, у нас лежатиме сніжок, тому може бути не дуже рівно. Так, давайте зробимо сніговичка, візьмемо губку, вона в мене суха, не мокра. Це звичайна кухонна губка. Взяли трошки фарби. На вільному місці палітри отак постукали, щоб зайва фарба розподілилась на губці. І малюємо великий круг. От ми його собі. Можете навіть взяти пензлика, якщо вам складно. І собі отак легесенько намалювати, де цей круг буде. От бачите, який він у мене на весь аркуш. Отак. І тоді так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Особливо цю лінію ми застукуємо, тому краще її робити дуже непомітною або не робити зовсім. Так.
Взяли фарбу, постукали. Такий наш сніговичок буде дуже пухнастенький за рахунок цього, що він зроблений губкою. Так, є. Також ми беремо трошки більше білого, таким уже мазочком, і отут настукаємо сніг, який лежить на нашій огорожі. Отак от. Можна такими трошки кучугурами нерівними, щоб воно лежало. Так, знаєте, що знизу ще можна взяти чуть-чуть синього на губочку, щоб зробити голубенький. І знизу тут додати ще блакитненького. Так буде цікавіше. Так, відкладаємо нашу губку, беремо тонкий пензель, білу фарбу. І отак боковинкою пензля, не кінчиком, а боковинкою. Такими цяточками вниз робимо такі, знаєте, ніби бурулечки. Де-не-де різної висоти, десь більші, десь менші. Так, вниз, вниз, вниз. Тут велика, тут така середня. Так. О. Так от. Така в нас вийшла присніжена огорожа. Так, що робимо далі? Далі зробимо оранжевий для морквинки. Візьмемо червоний, змішаємо з жовтим. Гарно вимішуємо, щоб не залишилось червоного і жовтого, тільки оранжевий. Так, тепер вверху нашої кулі ми малюємо маленьку таку горизонтальну лінію. І отут буде у нас за межами голови цяточка. Зробили трикутничок. Так, зафарбували його. І знизу заокруглили. Бачите, в мене така вийшла морквинка заокруглена. Краєчок можна зробити дещо нерівний, бо морква насправді не є така ідеальна рівна, як трикутник. Так, важливо, щоб кінчик морквинки закінчувався там, де ми оце світло малювали. Тому що тут у нас буде сніжно-біла сніжинка. Малюємо хрестик і коротші ще такі маленькі зубчики на кінчиках. Чи собі можете придумати якийсь візерунок сніжинки, який хочете. Ніби вона у нас світиться, ця сніжинка. Так, візьмемо трошки червоного, зробимо яскравіший оранжевий, червоніший. І отак збоку морквинку зробимо об'ємнішу. Візьмемо трошки біленького, змішаємо з оранжевим. І з цієї сторони зробимо світлішу. Так, морква готова. Тепер треба очі. Беремо наш темний коричневий Дивіться, ось наша морквинка, ось її основа трошки далі, вище тут. Одне очко і друге. Старайтеся, щоб вони були на однаковій відстані від моркви. І бажано робити їх такими величенькими, щоб було добре видно. Так, тепер ставимо цяточку тут і тут для рота і малюємо ротик. Такий якийсь посміхнений. Раз і раз. Так. Посмішка готова. Тепер малюємо руки. Беремо коричневий, який ми використовували. Робимо його трошки світлішим, бо, мабуть, його не буде видно. Ну, але спробуємо. Додаємо трошки води, щоб було легше малювати. Дивіться, відступаємо від голови трошки місця. І тут теж. Ставимо цяточку на середині голови. Це будуть наші лікті вгору і вбік. Вгору і вбік. Тепер малюємо ніби це гілочка. Такі якісь маленькі кінчики. Тут робимо товстішу біля основи. Чим далі продовжуємо, тим е, наші кінчики будуть гостріші. Отак. Такі наче руки, щоб їх було краще видно. Ми з вами беремо цей оранжевий, додаємо до нього крапельку коричневого. Таким світло-коричневим ми оці гілочки з однієї сторони висвітлюємо. Максимально таку робимо дуже тонюсіньку лінію. Так, так їх буде краще видно. Я з лівої сторони тут і з лівої сторони тут роблю. Ви можете робити з правої, якщо вам зручніше з правої. Це таке ніби руки в нього. Ой, це якесь дуже товсте вийшло. Такі можна ще тут маленькі додати якісь гілочки крихітні. Так, є. Візьмемо білий, додамо в око блік. Тут і тут. Можна навіть дві цяточки. Можна ще намалювати кілька сніжинок, які десь падають. Вони будуть менші, ніж наша основна, але вона є. Тут, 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 тут. А, в принципі, можна так закінчити, але додамо ще трошки свята, додамо новорічних гірлянд. Візьмемо наш коричневий, темний. І... Ні, давайте не коричневий, бо його не видно. Ну, добре, давайте коричневий, а потім ще зробимо блік. І тут повішаємо гірлянди. Я зроблю світлим, давайте білим, щоб було краще видно. Таким світло-світло-коричневим, майже білим. О. Собі уявляємо, що вони йдуть раз, з іншого місця торкається раз. Десь там в снігу воно за, за цей. О.
Угу. Вже не дуже коричневе, нічого. Так. Так. І тут у нас будуть гірлянди. Треба для них зробити, для вогників, для тих кульок, такі маленькі, ось світліший треба. Де вони в нас будуть чіплятися. Просто мазочком ставимо ніби цяточки. Старайтесь багато не робити, краще потім додати, якщо буде замало. О. Тепер до кожного цього основи цієї будемо кінчиком додавати вогники. Червоні, такі побільші, це ж дуже маленькі зробила. О. Зворотньою частиною пензля, бачите, як я роблю? Так, так, так. У нас є оранжевий, тому червоні і жовті вогники будуть гарно його підтримувати. Так, тепер витираємо, беремо жовтий. Так, жовтий. Теж його тут. Так, наче всюди подобавляла, додавала. От такі у нас вогники. Тепер дивіться, виходить, у нас тут є жовтий такий яскравий низ, і тут не вистачає вгорі якогось такого чогось яскравенького. Тому візьмемо тоненький пензлик, візьмемо цей жовтий колір, додамо на нашу сніжинку трошки кольорів. Так, я її наче продовжую жовтим кольором. Жовтим. Самим кінчиком, без води навіть. Така у нас буде фантазійна сніжинка. І на самий цей візьму ще червоні цяточки додам на кінчики. Можна навіть, знаєте, що зробити? Взяти черво... жовтий, розбавити.